1 червня у селищі Липівка все на радість дітям. Місцева громада разом з владою масово святкує День захисту дітей. Ці святкування незвичайні, по-родинному прості та теплі, адже концертну програму та розваги, розповідає художній керівник місцевого народного дому культури пані Галина Ланчевич, створюють самі ж мешканці. Саме тому це свято є таким родинним.
Стало традицією кожного року 1 червня ми збираємо своїх маленьких жителів для того, щоб відсвяткувати прекрасне свято День захисту дітей. Сьогодні, от як ви бачите, зараз малюнок на асфальті на тему «Щаслива країна дитинства», потім атракціони веселі для наших дітей, потім святковий концерт дитячий, який теж присвячений цій темі, і, звичайно, дитяча дискотека. Вдячна батькам і дітям, тому що бажання велике саме їх. А ми вже просто виконуємо свою роботу.
Можливість взяти участь у веселих конкурсах чи пригоститись смаколиками та гарно провести час, проявивши свої таланти, приваблює малечу звідусіль, каже директор Народного дому культури селища Липівка пан Анатолій Головань. І завдячуючи приватним меценатам, місцевій владі та його підлеглим, таку гарну добру традицію вдається підтримувати вже кілька років поспіль.
Діти – то є наше майбутнє. І то є головне, бо для дітей треба робити свято. І такі свята треба проводити не раз у році, а хоча б 5-6 разів в рік. Також я би хотів подякувати нашим спонсорам цього свята. То є депутат Верховної Ради Тарас Батенко, голова райадміністрації Папуга Ярослав. Також хотів подякувати голові міської ради Щебелю Андрію Івановичу за допомогу в цьому святі. Саму більшу подяку я би хотів подякувати людям, які допомогли мені провести свято. То є моя художній керівник Галина Ланчевич, виконуючого обов'язки комісара Миколаївського району Олег Держило.
Домогосподарка та мати трьох дітей пані Світлана Цимбаліста не приховує свого захоплення та радості від споглядання ігор дітлахів. Каже, для маленьких містечок чи сіл, де відсутня інфраструктура розваг для діток, такі заходи є вкрай потрібними.
Гарне свято для дітей, що діти мають де вийти, помалювати, поспівати, потанцювати. Так як в нас городочок малесенький, рідко що можуть організувати. І зараз під час війни у нас на Україні, ну, для дітей то є радість. Малюнки, концерти, співи, що в нас є таке.
Виконуючий обов'язки мера міста Миколаєва пан Андрій Щебель також завітав до маленьких громадян на свято, адже діти – це наше майбутнє. Тож, коли маленькі руки вимальовують крейдою на асфальті українську символіку, мирне небо, люблячих батьків, Андрій Щебель переконаний, їхні ідеали і у дорослому житті залишаться такими ж незмінними.
Милується серце, коли дивишся на тих діточок, які малюють малюночки. І Основна їхня тематика – Україна, синьо-жовтий стяг, мама, тато, мир. Це насправді святі речі, які закарбовуються дитині в душу. Завтра вона з цими ідеалами піде у майбутнє, піде будувати свою державу.
По завершенні конкурсу малюнку на асфальті очільником сектору з питань молоді та спорту Миколаївської райдержадміністрації паном Андрієм Туписом були озвучені переможці, яким організатори вручили призи. Та свято на цьому не завершилося, а лише набирало обертів, адже попереду ще низка захоплюючих атракціонів, конкурсів та творчих виступів. Та найбільш зворушливим моментом цьогорічного святкування стало прохання малечі про мир в Україні та їхнє щире вітання зі святом усіх своїх однолітків. Ось такі у нас маленькі громадяни України. Ірина Телька, Віталій Міхін, Нове Розділля.
Ми хочемо миру!